Хай невтомно, завзято й крилато за роками роки вдаль летять. Тож з нагоди ювілею всі ми хочемо вам побажать не старіти душею ніколи, не хворіти і смутку не знать, і багато-багато ще років день народження свій зустрічать. Це побажання лине сьогодні до Григорія Петровича Мацишина, який сьомого лютого підкорив шістдесяту вершину своєї життєвої долі. А щирі слова подяки, поваги та любові линуть до нього ще й сьогодні. Турботливого і люблячого татка із ювілеєм сьогодні вітають вдячні діти. Дочка Галина з чоловіком Володимиром, дочка Марія з чоловіком Володимиром та дочка Ірина з чоловіком Іваном. Прожито немало на білому світі, та з нами, рідненький, й надалі живіть. Хай сонечко у ваше віконечко світить і радує серце висока блакить. Весна відшуміла своїм буйноцвіттям, вже зимонька стелить ясні килими, та діти й онуки вам нині радіють, бо всі вас шануєм і любимо ми. Сміхніться, татусю, хай долі й тривоги минають затишний і теплий наш дім. До вас не забудем ніколи дороги, а нині вітаєм сімейством усім. Дорогого ювіляра Григорія Петровича Мацишина сердечно вітають улюблені онучата Мар'ян і маленька Боженка, Віталік, Богданчик, Дмитрик і маленький Михайлик, Давид і маленький Артурчик. А цей щирий водограй привітань Григорію Петровичу дарують вам онучата.
Любий, добрий наш дідусю, ми твої онуки, прибігаємо до тебе, як поради треба, ми твої слова розважні, пам'ятати будеш у життя твої науки понесем усюди. Хай, хай тебе в своїй опіці Бог не опускає, хай тобі міцне здоров'я і силу посилає.
А ще по-зимовому теплий лютий подарує п'ятдесятип'ятиліття дружині Григорія Петровича Марії Василівні Мацишин, яку сьогодні усі рідні вітають із найвищими оцінками долі. Рідна матусю, дорога бабусю, вже сивий туман покриває волосся, вже діти дорослі й онуки ростуть, а серце таке ж молоде залишається досі, і руки спочинку ніяк не знайдуть. Про кожного з нас у вас біль і тривога, за кожного радість і світлі думки. Здоров'я, рідненька вам, щастя й достатку на довгі, предовгі роки. Шановні ювіляри Григорію Петровичу та Марія Василівно, прийміть сьогодні цей музично віршований ексклюзив від найдорожчих вам людей.
Сьогодні за столом зібралася родина, сьогодні в батька славний ювілей. З відкритим серцем він і з гордістю зустріне гостей своїх, онуків і дітей. І посмішка засяє, коли всі заспіваєм, нехай роки минули, наче сон. Вже зморшки на долонях, вже й білий сніг на скронях, але в очах палає ще вогонь. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Нас доля закружляла, по світу розкидала, та пам'ятаєм батьків заповіт. Любити рідну хату, дітей своїх навчати, не забувати батьківський поріг. І батько аж засяє, коли всі заспіваєм, і полетять пісні за небокрай. Хоч зморшки на долонях, хоч білий сніг на скронях, палай вогонь в очах, завжди палай. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв.
Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки, линуть до тебе з далеких країв.
Люба бабусю, найкраща єдина, щоб ти не хилилась ніколи в журбі. І сонце, і зорі, і даль журавлину ми, діти й онуки, даруєм тобі. Гордимось тобою, шануєм і любим, низький уклін від усіх нас прийми. Здоров'я міцного тобі ми бажаєм і просим одного ще довго живи.
Село до бабусі із міста втікаю, щоб з нею побути хоч мить. Бо я розумію і добре те знаю, вона роду нашого нить. Прекрасну матусю мені народила, найкращу на цілій землі. Вона така ніжна, вона така мила, без неї б не бути мені. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Роки пролітають над світом птахами, струмками до моря пливуть. Побудьте, бабусю, хоч трошки ще з нами, милуйтесь, як внуки ростуть. В житті все бувало, та знаю, що гідно Прожити життя. Бажаю, бабусю, щоб ви були світлом, як стану бабусею я. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила.